Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом салату із буряка. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: буряк 3 штуки, цибуля 1 штука, огірки мариновані 3 штуки, яйця 2 штуки, часник 2-3 зубчики, зелень за бажанням, кріп або петрушка і майонез. Буряк варимо або запікаємо у духовці. Натираємо його на грубій терці, сік зціджуємо, він не потрібний. Цибулю краємо на кубики і злегка обжарюємо. Огірки можна брати і квашені. Краємо їх на невеликі куски. Яйця краємо на невеликі кубики, часник пропускаємо через прес. Додаємо майонез, все перемішуємо. За бажанням прикрашаємо зеленню, петрушкою або кропом. Наш салат готовий. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Па-па-па-па!